Футбольний прогноз, Ліга Чемпіонів, матч-відповідь, Динамо, Хамрун. Невеликі дають коефіцієнти, 1,2 десь коефіцієнт. В першому матчі давали 1,6, 1,6 уже перед стартом коефіцієнт, за високий був коефіцієнт, я вважаю, там 1,35 мабуть. Але і по ігрі, якщо говорити, то нелегко складалася, як на мою думку, сама команда Хамрун, вона не виглядала так бездарно, вона намагалася грати в футбол наскільки могла. Хоча деякі футболісти мали лишню вагу, по них було видно, це такий професійний клуб, але є футболісти, які працюють на роботі, не тільки грають у футбол, працюють на роботі. А так загалом коефіцієнт дуже маленький, я вважаю, от на Динамо дають. В принципі, вони мають тут перемагати. Один із прогнозів, я думаю, якщо брати більші прогнози, то те ставлю на те, що Ванат має забити гол, або ризикувати брати, що Хамрун не заб'є. Ймовірність те, що він не заб'є, така досить велика, але завжди є ймовірність те, що може залетіти якийсь випадковий гол, чи автогол може навіть бути. А так загалом я вважаю, що Динамо тут фаворит, мають вигравати, хоча вважаю, що голів так якби багато не заб'є Динамо. Не буде так якби 3, там 4 м'яча, мені здається. Рахунок у матчі буде десь 2-0. Пропоную вгадати, написати комент, вгадати рахунок, який буде в цьому матчі, чи спрогнозувати. Такий прогноз це саме на те, що Ванат заб'є, те, що Хамрун не заб'є, або брати чисту перемогу, бо вгадувати рахунок 2-0. А так можна ще взяти з більших коефіцієнтів саме фору, 1,5, вважаю, але хоча тут ще виграти треба. Так якось дуже тяжко виглядало Динамо, якось тяжкувато виглядало вони в ігрі. Мені здалося, що якби був набагато, ну не набагато, а сильніший суперник якийсь, то могло б все так, якби, не знаю, як би склалося. Треба додати в ігрі, треба додати, тому що з такою грою якось, мені здається, попри те, що рахунок був 3-0, команда буде в Лізі Чемпіонів, там не буде що робити. Що не буде робити. Такий прогноз, саме в сторону Динамо дивиться. Вподобайка за прогноз і всім удачі!